Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор на штанзі ARS 180-1.8. І, власне, компанія ARS має досить широкий асортимент такого типу інструментів. Тобто вони вже багато років спеціалізуються на, власне, розробках і виготовленні такого типу інструментів. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього секатора 180 см, тобто він дуже довгий. При цьому вага його всього 735 грам. Основна частина його – це от алюмінієва трубка, всередині якої є шток, який виконує саме роботу передачі зусилля від ручки до леза. Лезо і контрлезо виготовлені з високовуглецевої сталі, які загартовані на досить високу твердість. І лезо і контрлезо покрите хромом, який захищає ці елементи від корозії. З протилежного боку штанги є ручка червоного кольору, за яку ми, власне, виконуємо роботу. На штанзі також є отака резинова накладка, яка дозволяє утримувати іншою рукою цю штангу. В принципі, вага цього висоторіза не є дуже великою, тому якщо тримати його над головою, в принципі, можна без проблем виконувати роботу навіть одною рукою. Також цікавим елементом цього висоторіза є те, що ми можемо обертати штангу в руків'ї на 180 градусів. Відповідно, вибрати правильне положення для того, щоб виконати обрізку. Підійшовши до гілки, ми можемо вибрати зручне для нас положення і обрізати гілку саме так, як нам зручно. В руків'ї є от такі литі алюмінієві. Всередині в руків'ї стоїть пружина, яка розкриває сам сучкоріз. Всередині руків'я стоїть амортизатор, який пом'якшує удар під час обрізки. З лівого боку руків'я є замок, який фіксує інструмент в закритому положенні. Замок має три положення. Одне положення – секатор є закритий, друге положення – секатор є відкритий в половину, і третє положення, коли секатор є відкритий повністю. Конструкція руків'я є такою, що коли ми беремо цей секатор в руку, він є продовженням руки повністю. Тобто нам дуже зручно працювати, тобто навіть на витягнутій руці ми отримуємо фактично в продовження руки цей секатор. Ну і давайте тепер обріжемо декілька гілок. Перш за все, я з допомогою одної руки тільки от обрізаю гілочку, діаметр в неї десь міліметрів 7-8. Ну і зараз зріжемо гілку більшого діаметру, десь біля 1 см. Придбати секатор на штанзі ARS 180-1.8 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.